У приміщенні державного підприємства «Волиньвугілля» відбулися урочисті збори з нагоди святкування Дня шахтаря. Професійне свято працівників вугільної промисловості України, яке відзначають щороку в останню неділю серпня. Насамперед, усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять колег, які полягли, воюючи за незалежність нашої країни. До слова, чимала кількість, майже сотня нововолинських шахтарів нині захищають нашу свободу у найгарячіших точках лінії фронту. Опісля вітальне слово виголосив новопризначений виконувач обов'язків генерального директора «Волиньвугілля» Микола Шикер. Він побажав колегам щастя й добробуту, однак найголовніше – мирного неба над головою.
Шановні друзі, щиро вітаю вас з професійним святом Днем Шахтаря. Бажаю вам і вашим сім'ям мирного неба, здоров'я, добробутку, щастя.
Варто зазначити, що цьогоріч керівництво «Волиньвугілля» з нагоди свята підготувало пам'ятні подарунки для Нововолинської міської ради. Її на урочистих зборах представив міський голова Борис Карпус. Він звернувся до присутніх та зазначив, що завдяки шахтарській праці зараз існує наше місто, адже саме для сімей шахтарів, які повинні були працювати на тутешніх гірничих підприємствах, розпочали зводити житлові будинки. Так і з'явилося місто Нововолинськ.
І сьогоднішній день, звичайно, і місто, і територія, і прилеглі громади переживають вугільну трансформацію. Вона викликає в когось, можливо, занепокоєння, хтось розуміє, що це нормальні процеси. Відповідно, сьогодні перед нами стоять нові виклики. Які? От, звичайно, це релокація бізнесу, і ми зобов'язані приймати нові бізнеса в Нововолинську територіальну громаду. І тут ви теж можете підставити своє плече десь якимись виробничими площами, десь постачанням вугілля. Буквально поряд з вами, я сподіваюся, що через рік ми будемо бачити нові великі потужні будівництва і виробничі площі.
На кінець до вітального слова приєднався голова Волинського територіального комітету профспілки працівників вугільної промисловості Роман Юзефович. Він подякував кожному шахтареві, який пришвидшує нашу перемогу, тим, які стали воїнами на сході, та тим, які нині працюють під землею, забезпечуючи теплом домівки та підтримуючи нашу економіку.
Ви знаєте, що багато наших колег, шахтарів зараз в славах Збройних сил і в добровольчих батальйонах захищають нашу батьківщину. Незважаючи ні на що, наші працівники в шахті зараз добувають вугілля. Це і на Сході, і, і ми наші, і з цим ми пришвидшуємо нашу перемогу. Бажаю всім мирного неба, швидкої перемоги і саме основне здоров'я вам і вашим родинам.
Нагадаємо, Нововолинськ уже цими вихідними святкуватиме свій день народження, який ми звикли відзначати разом із Днем шахтаря. Цього року звичних гучних святкувань у зв'язку із війною проводити не будуть. Однак у місті пройдуть заходи, на яких збиратимуть кошти для наших воїнів.